І у Львові вбито народного депутата, колишнього голову Верховної Ради 2016-2019 років Андрія Парубія. Як повідомляє Національна поліція України у Фейсбук, політика вбили сьогодні близько 12-ї години дня пострілом у голову. У поліції зазначили, що опівдні на лінію 102 надійшло повідомлення про стрілянину у Сихівському районі міста. Унаслідок травм потерпілий загинув на місці. Про мотиви вбивства і ймовірні мотиви будемо говорити з Валентином Наливайченко, народним депутатом від фракції «Батьківщина» та головою Служби безпеки України з 2006 по 2010 роки, а також з 2014 по 2015 він з нами на зв'язку. Пане Валентине, вітаємо, дякуємо, що доєдналися.
Слава Україні!
Героям слава! Отже, пане Валентине, ваша версія, які мотиви цього вбивства?
3,5 години тому у Львові сталося політичне вбивство. Його скоїли, звичайно, за таким, знаєте, кримінальним почерком, так як кримінальна ліквідація, але я як професіонал однозначно одразу кажу, що головна версія тепер розслідування цього політичного вбивства пана Андрія Парубія – це замовницьке вбивство раз, політичне два і третє – на замовлення ворожих спецслужб. Чому зразу починаємо з цієї версії? Тому що як професіонал я вам зразу кажу, що починають завжди з найбільш серйозної і складної версії в розслідування будь-якого вбивства, тим більше політика, тим більше зараз у нас під час війни. Тому я переконаний, що за перевірками версій, ця версія буде на першому місці і вже є на першому місці. А для наших телеглядачів, можливо, цікаво, що не просто ж версії висуваються, тому що робота поліції і спецслужб українських – це перевірка версій. Так от, перевірка версій і з'ясування, щоб не було це замовлення російських спецслужб, для цього має бути створена вже зараз спеціальна спільна слідча група поліції, Національної поліції України та Служби безпеки України. Причому моя порада була б робити це на максимально високому рівні. А для чого високий рівень? Теж є відповідь. Для того, щоб задіювалися всі сили і засоби обох відомств – і Національної поліції, і Служби безпеки України.
Ми сьогодні спілкувалися з колегами пана Андрія, і, якщо я не помиляюся, Микола Княжицький сказав, що пан Андрій сам добровільно відмовився від охорони свого часу, хоча розумів, і були інциденти вже, коли його життю загрожувала небезпека. Як на ваш погляд, наскільки доцільно і наскільки реально взагалі людині з таким і політичним, і державницьким минулим, та, власне, теперішнім відмовитися від охорони?
Ну, давайте так. Політичне вбивство колишнього голови Верховної Ради України – це вперше навіть в історії України. Ну, у нас було вбивство, можна порівняти В'ячеслава Чорновола, це був справді національна легенда і політик, і його теж вбили, і це вбивство потім довгі роки не давали розслідувати, поки не зачистили всі сліди цієї політичної ліквідації. А так само всі сліди йшли до Москви. Тому і зараз я сказав би, що головне ж не охорона. Я як професіонал стверджую і знаю, я двічі керував СБУ, є спеціальні підрозділи, створені в Службі безпеки України якраз для недопущення диверсій, політичних вбивств стосовно українських політиків, народних депутатів, керівників органів влади. Це дуже серйозна робота справжньої спецслужби. Тому і почав сьогодні на ефірі у вас говорити про те, що найбільш серйозна версія потребує найбільш серйозної роботи двох відомств – Служби безпеки та Національної поліції України.
От, власне, так, пане Валентине, ще наостанок коротесенько. Які висновки станом на зараз мають зробити відповідні служби, аби в майбутньому такі вбивства не траплялися?
Давайте зробимо прямо в прямому ефірі у вас. Перший висновок. Я просив би всіх, хто може допомогти, бодай крихіткою інформації, львів'яни, інші українці знали, чули, підозрюєте, допомагайте слідству. Чим швидше затримують виконавців вбивства, тим швидше вийдуть на замовників, і головна версія, про яку ми говорили, буде спростована. На майбутнє, і та не на майбутнє, а просто зараз я виступаю за однозначно посилення роботи профілактичної спецслужби України, Служби безпеки та поліції стосовно українських політичних, громадських діячів, волонтерів, військових. Це серйозні речі під час військового стану. І саме це і називається безпекою країни всередині країни під час війни.
Почули, пане Валентине, дуже дякуємо вам, що ви знайшли час на розмову з нами. Валентин Наливайченко, народний депутат від фракції «Батьківщина», голова СБУ у 2006-2010 роках і 2014-2015.